Є речі, яких нас не вчать. Здавалося б, вони повинні приходити самі собою. Наприклад, нас не вчать правильно бігати так, щоб не травмувати суглоби. Або як допомагати іншим так, щоб це дійсно приносило користь. У сфері благодійності часто думають, що головне – це емоції, а розум тут не потрібен. Але насправді важливо вміти відрізняти тих, кому правда потрібна допомога, від шахраїв, які наживаються на чужому горі. І розуміти, які способи допомоги дійсно працюють, а які тільки шкодять. Як перевірити заклик про допомогу в інтернеті на справжність? один. Не поспішайте. Часто в закликах просять допомогти терміново. Іноді це щире прохання людини, яка хоче врятувати близьку. Але так само часто цим користуються шахраї. Вони грають на емоціях, не даючи часу подумати. Якщо допомогти відразу, можна не тільки підтримати шахраїв. Є ризик нашкодити тому, хто правда потребує допомоги. Буває, що гроші збирають на лікування, яке вибрала сім'я, але воно насправді не підходить дитині. два. Зверніть увагу на типові сценарії. Потрібна величезна сума на лікування дитини, терміново, і тільки за кордоном, тому що там лікарі, чарівники, а наші тільки розводять руками. Це класичний сюжет, який часто використовують шахраї. три. Перевірте інформацію. Зазвичай люди спочатку переводять гроші, а потім починають з'ясовувати деталі. Хочуть привернути увагу до проблеми, телефонують у засоби масової інформації та фонди. І тоді може виявитися, що прохання про допомогу приходили зі зламаного акаунта. Робіть навпаки, спочатку задавайте питання. чотири. Запитайте у автора оголошення. Наприклад, чому саме така сума? Чому вибрали цю клініку? Хто призначив лікування? Чи зверталися до благодійних фондів? Що вони відповіли? Чому відмовили? Чесні організації не відмовляють просто так. Вони пояснюють, радять інші фонди, розповідають, як отримати допомогу від держави. Якщо історія справжня, вам з радістю дадуть відповідь на всі питання. п'ять. Не виправдовуйтеся, якщо на вас нападають. Шахраї часто атакують в коментарях, звинувачуючи в жадібності. Не ведіться на провокації. Якщо хочете терміново допомогти дитині, переведіть гроші в перевірений фонд. Таких випадків багато, і кожен підтверджений лікарями.
Фонд направить ваші гроші туди, де вони врятують життя. Як перевірити благодійний фонд онлайн? Зайдіть на його сайт. Зверніть увагу на тривожні ознаки. Сайт з кривим адресою або дивною транслітерацією. Новини рідкісні, немає співпраці зі засобами масової інформації, немає партнерів. Немає звітів про те, куди пішли гроші. Коментарі видаляють, питання блокують. Немає банківських реквізитів, тільки електронні гаманці або особисті рахунки. Мінімальна пожертва, наприклад, не менше тисячі гривень. Щоб прочитати оголошення, потрібно відправити ес ем ес або пройти верифікацію. Якщо на сайті є телефони, зателефонуйте. Запитайте про звітність, куди йдуть гроші, кому зараз допомагають. Запропонуйте стати волонтером. Справжні фонди з радістю дадуть відповідь і запропонують варіанти допомоги. Шахраї будуть йти від відповідей. Пам'ятайте, разом з розвитком благодійності розвиваються і шахраї. Зараз є сайти фейкових фондів, де все виглядає ідеально. Тому допомагайте тільки перевіреним організаціям. Вулична благодійність найчастіше обман. Рідко, але буває, що на вулиці збирає гроші людина, у якого правда біда. Але в основному це шахраї. Вони організовані, в уніформі, з запечатаними боксами. На ящиках фото дитини, діагноз і реквізити. Можуть навіть показати копію історії хвороби. Але це не означає, що перед вами волонтери справжнього фонду. Такі організації можуть бути зареєстровані і навіть направляти п'ять-десять відсотків коштів на лікування. Решта йде в кишеню шахраям. Як перевірити волонтерів? Один. Справжніх волонтерів ви зустрінете на великих заходах, концертах, фестивалях, ярмарках. Шахраям галас не потрібна, вони працюють на вулицях. Два. Справжні фонди розкривають бокси при свідках, перераховують гроші і кладуть їх на рахунок. Ця інформація є у звітах. Як допомагати правильно? На жаль, не всі пожертви корисні. Іноді вони просто пропадають. Часто це відбувається через брак інформації. Що не варто робити? один. Не робіть репост призову, якщо особисто не знаєте постраждалих, навіть якщо пост опублікували друзі. два. Не допомагайте за принципом «зробив, забув», особливо якщо є сумніви в чесності збирачів. три. Не везіть подарунки в дитбудинки перед Новим роком. Інтернати завалені іграшками та солодощами, які тільки шкодять. Вони не вирішують проблем, а створюють у дітей неправильне уявлення про допомогу.
Головне, дитині потрібен близький дорослий, а не подарунки. Як допомагати правильно? один. Підключіть автоплатежі. Нехай з картки регулярно списується хоча б десять гривень на користь фонду. Це допоможе тим, хто в біді, і дасть фондам можливість планувати роботу. два. Допомагайте тяжкохворим дорослим. Кожен третій готовий допомогти дітям. Дорослим менше одного відсотка. Іноді дорослий – це вчорашня дитина, якій вже вісімнадцять. Або чоловік, який утримував сім'ю, переніс інсульт і потребує реабілітації. Поки ми не допоможемо йому, страждає вся родина. Навіть без емоцій зрозуміло, одужавши, дорослий продовжує працювати, платити податки, годувати сім'ю. Може навіть взяти тварину з притулку. три. Допомагайте справами. Спробуйте волонтерство, продавайте сувеніри на ярмарках, проводьте майстер-класи для дітей в лікарнях, спілкуйтеся з літніми в будинках престарілих. чотири. Замість корпоративних подарунків, кухлів, календарів, подаруйте участь у благодійності. Компанії витрачають величезні суми на сувеніри. Краще зробити внесок у фонд від імені партнерів або співробітників.